Огляд автобуса SVD TRANS. Ідемо зі мною, покажу, що у нас є в автобусі, як він виглядає. Це двері, через які зазвичай входить водій або люди на передніх місцях. Заходимо і дивимося. Тут зазвичай сидить водій, тому на це місце пасажири не претендують. Це те, що допомагає нам рухатися вперед, а ми переходимо до пасажирської зони. Перші місця зазвичай для другого водія, тому вони завжди зайняті, і якщо хтось хоче їхати напереді, то часто це бувають уже зайняті місця. А ми йдемо далі. У нас в автобусі є більше 50 посадкових місць, зазвичай 62 навіть, і зараз покажемо всі ці місця, і ви можете бачити, що у нас є не тільки місця, але і верхні полички, де ви можете залишити свій невеликий багаж, а також є невеликі зони внизу, де ви можете також залишити свої невеликі речі, наприклад, якусь пляшку води, вологі серветки. Переважно у більшості автобусів є ось така підставка, вона виглядає по-різному, але завжди є якась підставка для того, щоб ви залишили тут свої снеки або поставити напій. Для вашого комфорту є ось така ручка, яку ви підіймаєте і фіксуєте. Для того, щоб забрати її або зняти, потрібно просто підняти її догори і опустити вниз. І вона ось таким легким рухом сюди і назад знімається. Якщо у вас крайнє місце, тут є ось така кнопка, за допомогою якої ви опускаєте спинку сидіння. Натискаєте пальцем і спиною тягнете сидіння донизу. У нас тут є система кондиціонування, а також світло. При одному натиску вмикається світло, де вам потрібно, а також система кондиціонування, яку ви можете фіксувати і змінювати її напрям. Ось так, міняти його і крутити. В усіх автобусах SVD TRANS є працюючі вбиральні, туалети, куди ви можете піти під час дороги. Ідемо, подивимося. Це був огляд нашого автобусу з такими червоними сидіннями. Якщо хочете огляди наших інших автобусів, а в нас є їх багато, то пишіть нам в коментарях, і ми зробимо огляди наших інших автобусів.